Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash і з вами наша постійна рубрика LuxDigest. Сьогодні ми хочемо вам зробити презентацію нашої новинки, а саме апарат з продажу серветок. Як же ж появився даний продукт? Компанія LuxWash постійно прислуховується до запиту нашого клієнта. Так як був великий запит, що клієнт хоче після того, як він помив свій автомобіль, протерти його, було прийнято стратегічне рішення розробити ось даний апарат з продажу серветок. Клієнт, який вперше стикнувся з даним девайсом, без проблем купить серветку. Так як на лицевій стороні є інструкція, а також інтелектуально зрозумілий інтерфейс компанії LuxWash. Які ж методи оплати має даний апарат? Саме перший і стандартний – це відразу гроші. Також є картоприймач і місце під встановлення системи PayPass. Також даний апарат працює з нашим фірмовим додатком LuxPay. Зробимо демонстрацію. Берете фірмову картку компанії LuxWash в картоприйомник, нажимаєте «Натисни і оплати», таким чином знімаються кошти, і набираєте і нажимаєте кнопку «Отримати серветку». Як і всі вироби компанії LuxWash, даний девайс не став винятком. Він також зроблений з харчової нержавіючої сталі. Також тут виконані певні новітні технології, а саме тут використаний спеціальний подавач серветок. Цей подавач серветок компанія LuxWash повністю розробила сама. Він має спеціалізований сенсорний датчик, який попунктно рахує видачу серветок, а також просигналізує вам, коли вони закінчаться в апараті. Ну і вже традиційно компанія LuxWash робить знижку для вас. Хто придбає перших п'ять продуктів, отримує мінус двадцять відсотків від прайсу. За детальною інформацією зверніться до менеджерів компанії LuxWash. Політика компанії LuxWash – за жодних умов не зупинятися. І ви це помітили. За останній рік часу було випущено дуже багато нових продуктів. І ось ще один. Друзі, якщо мийка, то LuxWash, а все решта – це компроміс з самим собою. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!